Навчання та або наукових творчих досягнень. Тобто в процесі навчання ми повинні в першу чергу розуміти, що як студенти, так і викладачі, дотримуючись певних етичних правил і норм, повинні в кінцевому результаті отримувати результати якісні від навчання, але в межах, скажімо так, довіри, правильності і справедливості оцінювання і надання різного роду інформації. Для чого необхідна академічна доброчесність? Необхідність доброчесності полягає